Слава Ісусу Христу, навіки слава! Дорогі в Христі, брати і сестри, жителі нашого міста Бровари, а також Києва і всі люди доброї волі. Сьогодні хочемо вас сердечно запросити на релігійний євангелізаційний концерт, який буде проводити молодь з нашої парафії Матері Божої Неустанної Помочі. І цей концерт відбудеться як молитва, як свідоцтво про наше життя віри, про життя з Богом, на який то концерт вас сердечно запрошуємо в неділю сімнадцятого серпня цього року. В центрі міста він відбудеться біля головної пошти в парку в Ракушці на сімнадцяту годину вечора, в п'ятій годині вечора. Запрошуємо вас сердечно взяти участь, прийти поділитись своєю вірою, помолитись з нами і дати свідоцтво про своє життя з Богом. І на це свідоцтво і спільну молитву нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава!